Ooh, jolly old Saint Nicholas, lean your ear this way. Don't you tell a single soul what I'm going to say. Christmas Eve is coming soon. Now are you dear old man? Whisper what you'll bring to me. Tell me if you can. When the clock is striking 12, when I'm fast asleep, down the chimney broad and black, with your pack you'll creep.
Усім привіт! Мене звуть Таня і я вітаю вас на моєму каналі. Запрошую вас разом зі мною відвідати магазин Sinsay на огляд новорічного декору та посуду. В цьому відео буде огляд двох магазинів. Перший Sinsay знаходиться у місті Дніпро, ТРЦ «Караван». Адреса другого магазину Sinsay – проспект Слобожанський, 31Д, торговельний центр «Наша правда». Зараз я знаходжусь у Sinsay, той, що знаходиться у ТРЦ «Караван». За 219 гривень можна придбати таку ароматичну свічку. Мені дуже сподобався аромат, приємний. Ціна такої оригінальної свічки 269 гривень. Мені також дуже сподобались ці два аромати. Ціна такої свічки 339 гривень. Я навіть придбала свічку, але у меншому розмірі, запах шоколад і цитрус. Ось саме таку свічку у меншому розмірі я і придбала, її ціна 119 гривень. У своїх минулих відео я розповідала, що сам аромат свічки неймовірно приємний, але під час горіння його ледве чутно.
За 119 гривень можна придбати ось таку чашку в червоному кольорі. Ціна такої 149 гривень. Симпатична банка для чаю, ціна 219 гривень. Ціна за такі ємності у формі ялиночок 389 гривень. В цілому в Сінсей, який знаходиться у каравані, не такий великий асортимент, саме тому я ще додатково поїхала і до іншого сінсею, він значно більший, асортимент більший, посуду більше. Зараз знімаю те, що є тут в наявності, і показую вам ціни. В цілому ціни у сінсей на посуд дуже приємні, є і знижки, і просто бюджетні пропозиції, є з чого обрати. Ціна за таку тарілку в яскравому червоному кольорі у формі ялиночки 289 гривень. За 189 гривень можна придбати ось таку тематичну велику банку. Ціна за таку ялинку 389 гривень. 269 гривень коштує така тарілка. Симпатичні будиночки за 339 гривень. Взагалі мені дуже подобається посуд, який розділений по секторах, та ж ялиночка на підставці з трьох ярусів. Ці тарілки можна і як окремо розставити, так і разом, будуть виглядати вони досить цікаво. Або, наприклад, такого плану тарілка розділена на 4 частини, можна викладати різні страви і набагато місця буде займати на святковому столі.
За 149 гривень можна придбати таку тематичну лопатку для торту. Також є доволі симпатичні статуетки та свічники. Ціна такої великої коробки з кульками 459 гривень. Ціна на таку гілочку 119 гривень, взагалі дуже приємна ціна, виглядає чудово, можна поставити на робочому столі або де-інде і буде чудовим декоративним доповненням у оселі. А ось такі будиночки я придбала собі у будинок, їх ціна 149 гривень, вони є у двох кольорах, пастельному і яскравому червоному і зеленому кольорах. Вони в мене стоять на поличці над телевізором, мені подобається, як виглядає, ціна також приємна, бюджетна і доповнення гарне до святкового настрою. Точніше сказати, декоративний такий елемент, який і допомагає створювати цей святковий настрій. Я цей святковий настрій відшукую саме в таких дрібницях, подивитись якийсь декор, новорічний посуд, це вже якось налаштовує більш на приємний такий новорічну таку атмосферу, придбати якусь дрібничку у будинок і потім споглядати на неї, покласти гірлянди. Все це дійсно допомагає покращити і налаштуватись. За 119 гривень можна придбати такі новорічні прикраси на ялинку.
А зараз я вам покажу, які є новорічні товари у іншому магазині Сінсей. Я нагадаю, що цей Сінсей знаходиться на проспекті Слобожанському, 31Д, торгівельний центр «Наша правда». Ціна на такі шкарпетки у новорічній тематиці 169 гривень. Є також і інші варіанти, різна кількість у коробках. Мені здається, також буде непоганим доповненням до подарунка комусь з близьких. Також зовсім трохи познімала дитячий одяг, познімала те, що привернуло мою увагу. У цьому сінсей вибір свічок трохи більший. Схожу свічку я придбала у другому магазині, тут ще є такий варіант, ціна 119 гривень. Дуже яскрава і симпатична свічка, ціна 219 гривень. Мені здається, коли буде мерехтіння вогників, вона взагалі буде чудово в інтер'єрі виглядати. Ціна такого віночка 269 гривень. За 219 гривень можна придбати і такий віночок. В цьому відділі наволочки святкові на подушки, також є і постільна білизна.
І ще є ось такі варіанти святкових пледів. Ціна за такий червоний свічник 269 гривень. Цих будиночків тут великий асортимент, є у різних кольорах, є й більші, і менші. За 219 гривень можна придбати таку мініатюрну ялиночку. А за 239 ось такого формату віночок. Є ще такий варіант свічки з кришкою за 219 гривень.
Oh, little town of Bethlehem, how still we see thee lie above thy deep and dreamless sleep.
За 169 гривень можна придбати ось такий пісочний годинник.
Thy dark streets shineth the everlasting light. The hopes and fears of all the years are met in thee tonight. Oh, holy child of
Ціна на такі свічки у формі тваринок 149 гривень.
cast out our And enter in, be born
Є також набори свічників за 459 гривень у формі будиночків.
Christmas angels, the great glad tidings tell. Oh, come to us, abide with us, our Lord Emmanuel.
Дуже сподобався мені цей олень, його ціна 269 гривень, статуетка є у двох кольорах, у золотистому та сріблястому. Ціна на такий віночок 339 гривень, його можна потім оздобити, тут немає жодних прикрас, виглядає симпатично. І є ще такий сріблястий свічник, ціна 169 гривень. В цьому сінсеї дуже велике різноманіття посуду і дуже багато таких позицій, які не повторюються і їх немає в першому сінсеї.
All above, while mortals sleep, the angels keep their watch of wondering love. Oh, morning stars together proclaim the holy birth, and praises sing to God the King, and peace to men on earth. And praises sing to God the King, and peace to men on earth.
Ціна за таку тарілку 119 гривень. Ціна на тарілку у яскраво-червоному кольорі 269 гривень.
Ось така тарілка у формі льодяника 169 гривень. За 219 гривень можна придбати тарілку у формі будиночка. За 239 гривень можна придбати таку креативну тарілку. Є ще такі варіанти тарілок на підставці. Вибір чашок дуже великий, обирай на будь-який смак, є і більш такі стримані кольори і яскраві. В другому сінсей дуже великий асортимент новорічного посуду, декору, віночків, пледів, якихось дрібничок, все, що завгодно можна знайти по новорічній тематиці. Познімала я більш товари, які привернули мою увагу, але асортимент дуже великий, знімала я не абсолютно все, звичайно що. Ну і з усіх магазинів, де я була, де я вже знімала, здається, що Sinsay – це найбюджетніший варіант і асортимент дуже великий, можна обрати будь-що.
А мій огляд вже добігає кінця. Я дякую, що провели цей час разом зі мною. Сподіваюсь, ви зарядили цією святковою магією. Вона вам допомогла поліпшити настрій, можливо, налаштуватись, можливо, ви захотіли щось придбати. Сподіваюся, я була вам корисною. Також я вас запрошую подивитись інші огляди на інші магазини. Посилання ви зараз бачите на своїх екранах. Я буду з вами вже прощатись. Дякую, що провели цей час разом зі мною. Тисніть вподобайку. Чекаю вас у коментарях і до зустрічі у новому відео.